Затоплені набережні, зірвані дахи, повалені дерева, конструкції та обірвані дроти. Це наслідки нічного урагану в окупованому Криму. Вітер сягав майже ста п'ятдесяти кілометрів за годину, пишуть окупаційні ЗМІ. Одночасно півострів накрили сніг, дощ та повінь.
Вот тут хорошо затопило, смотри.
Без жертв не минуло. У селі Морське біля Судака знайшли загиблого чоловіка. Зі слів очевидців, під час шторму його змило хвилею. Є і щонайменше десятеро травмованих, повідомив призначений Росією голова адміністрації Криму Аксьонов. І майже півмільйона жителів залишились без світла через аварії в електромережах. А в селищі Зуя Білогірського району вітром здуло трансформатор. Щоправда, окупаційна влада обіцяє за добу відновити скрізь електрику. Лиха негода накоїла у Севастополі. Місцеві викладають наслідки урагану.
И мы тонем.
Це мис Хрустальний в Севастополі. Люди зняли, як вода винесла двері у будинку, затопило і все узбережжя. А на північний берег Севастополя шторм викинув патони та буї, зірвав причал радіогірки та затопив частину берегової лінії. Розмило і набережні Алушти, Алупки, Євпаторії. Подекуди вони зруйновані майже повністю. Серед районів, де негода найбільше нашкодила, Чорноморський та Сакський.
Вчера плавали, сегодня едем.
За даними моніторингової системи «Посейдон», хвилі там сягали дев'яти метрів. Перепало і Євпаторії. Там із затоплених будинків евакуювали майже півтори сотні людей. У місті також повиривало дерева, рекламні щити. У півсотні хат пошкоджені покрівлі, є десятки пошкоджених автівок. Свої будинки залишили і жителі Качі. Там річка вийшла з берегів, затопила Качинське шосе. Еколог Євген Хлобистов каже, таке водопілля спостерігає вперше.
Вони були вимушені переселити певну кількість людей через підтоплення річкою Кача. Ну, це явище ненадовго. Це специфіка кримських річок. Вони невеличкі, вони дуже швидко наповнюються водою через такі екстремальні погодні явища, але вода швидко зникає.
І вода затопила Севастопольський музей-акваріум. Ввечері ураган зніс вентиляційну систему і акваріум затопило повністю, розповів директор музею Юрій Кравцов. Каже, загинуло вісімсот морських тварин. Серед них були і унікальні, додає Євген Хлобистов.
Колекція там була достатньо унікальна. Що саме загинуло, я не знаю. Вони не кажуть, що конкретно сталося. Вони кажуть про величезну кількість води, яка поступала в акваріум, більше трьох кубів, е, щось за хвилину туди поступала води, це величезна кількість води, і вони не могли впоратись з її викачуванням, так що, звісно, що там якась трагедія.
І контрнаступом негоди назвали ураган у Криму українці у соцмережах, бо шторм порозмивав окопи окупантів, які загарбники вирили на пляжах. На кадрах видно, залишились ледь помітні сліди від траншей. Гігантські хвилі розбили їх вщент. Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук каже, це було очікувано.
Зараз циркулює інформація щодо знищення на узбережжі відповідних їхніх позицій, які вони там розбудовували, очікуючи на якусь висадку з берега. Це, в принципі, очікувано, враховуючи те, що будь-який сильний шторм зазвичай наносить черговий шар піску на пляж.
Напередодні ж увечері окупаційна влада оголосила понеділок вихідним через негоду. Водночас, за даними синоптичних ресурсів, у полоні снігу та буревію кримці побудуть ще кілька днів. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.